Сьогодні я тобі розповім, як я використовую успішний успіх інших людей. Все просто, я не заздрю, я навчаюся йому радіти. Я прямо змушую себе радіти, трансформувати свою заздрість, радіти за цих людей, проживати їхні відчуття, думати: блін, як же ж це класно, що у них є це, це так круто. І я намагаюся думками давати їм іще більше, іще більше крутих можливостей, і ще більше мрій, да, які я, наприклад, би хотіла, щоб реалізувалися в мене, тому що я вважаю, що вони вау, вони дуже реально круті. І я прям з радістю, щедрістю, радіючи за них, даю їм іще більше. І це моя трансформація заздрості, яка змушує мене не залишатися в тому житті, в якому я є, яке мене не задовільняє, а поступово, крок за кроком, щоденно на 1% змінювати себе та своє життя на краще.